Привіт, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємося, вогонь друг чи вогонь ворог. Вогонь буває добрим, а буває дуже злим. Давайте ми зараз з вами повторимо основні правила безпеки. Дітям не можна гратися з сірниками. Запам'ятайте це, малята. Не можна тримати біля газової плити легкозаймисті предмети. Також не можна залишати без дозволу ввімкнені в розетку праску, електрообігрівачі. Не можна в лісі розпалювати багаття. Якщо не загасити вогнище після відпочинку, може статися пожежа. А хто допоможе? Так, звичайно, пожежна машина та пожежник. А що потрібно пожежнику мати з собою, щоб загасити пожежу? Так, звичайно, в першу чергу це вогнегасник, шланг, каску, гумові рукавички та чоботи. При пожежі телефонуйте один нуль один. Як ви думаєте, вогонь є причиною пожежі? Так. Хто він для нас? Ну, звісно ж, ворог. А на цій картинці вогонь друг. Звичайно ж. Вогник у котлі дає нам тепло. Це, звичайно, друг. Вогник під час використання петард салютів – це небезпечно для життя, він ворог. Вогник, щоб приготувати смачні шашлики, звичайно, друг, нагодує він нас. Вогонь – пожежа в лісі, він знищить дерева тварин. Діти, це ворог. Вогник у свічці, звичайно, друг, дає нам світло в темну годину. Вогонь, як місце, щоб зігрітися, звичайно, це наш друг. Вогонь, щоб приготувати смачний обід, також друг.
Вогонь у лампі. Це так, друг, він дає нам світло. Вогонь опік хлопчика – це ворог. Так, малята, щоб не трапилось біди, не берись за сірники, а займися краще ділом. Вогонь – це не для гри. Пам'ятай про це завжди. До побачення, малята. Пам'ятайте, що вогонь – це небезпечно.